Я переконаний, що важливою складовою реального мирного плану, який неминуче призведе до припинення російської агресії, є нарощення оборонних спроможностей України і Європи, надійний захист нашого неба і убезпечення критичної інфраструктури. І тому ваша консолідована і безумовна підтримка України як жертви агресії, дорогі друзі, є важливим, якщо не ключовим питанням мирного плану. Нам потрібно рухатися вперед у процесі фіналізації надання Україні надійних гарантій безпеки з боку визнаних світових демократій – Об'єднаної Європи та Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, ми повинні максимально посилити санкційний тиск на Росію, доки Путін не буде готовий укласти мир. І справедливим буде використання російських заморожених активів, тому що це ціна, ціна за агресію і ціна за забрані життя, і ціна за завдані руйнування. Ми щиро віримо, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня Рада Європейського Союзу прийме з цього приводу справедливе рішення.